Здрастуйте, дорогі мої непосиди! Ми з домовичком Неслухою дуже раді зустрічі з вами.
Ха-ха! Привіт, непосиди короїди!
Неслухо, ну хіба можна ображати друзів?
А що в цьому такого, тітонько сово? Смішно ж! <laughs>
От я зараз розповім тобі казку, а ти потім вирішиш, варто ображати друзів чи ні. Вирішили якось звірята влаштувати в лісі спортивний майданчик. Прийшли всі на галявинку, дивляться, а вовчика немає. Чи не сталося чогось з ним? Стурбувалася білочка. Скажеш таке, розсміялася її подруга лисичка. Та він зранку пішов на річку рибалити, сказав, що й без нього все побудують. Не може бути, засумнівалася розсудлива білочка. Він, напевно, щось неправильно зрозумів. Не міг же він вчинити так не по-товариськи. Треба його погукати. Лисичка тихенько захихотіла. Збігати за вовчиком викликався зайчик. Але скільки він не вмовляв приятеля пожертвувати заради друзів риболовлею, той не погодився. Довелося зайчику повернутися ні з чим. Так і день пройшов, звірята на пекучому сонці колоди тягають, майданчик розрівнюють, а вовчик у затінку поплавцем милується.
І зовсім-зовсім він їм не допоміг?
Зовсім, зовсім. Побудували звірята майданчик і розійшлися по домівках вечеряти. А у нашого безсовісного рибалки не те, щоб совість прокинулася, але ноги немов самі його на майданчик принесли. Подивився вовчик на ту красу, яку його друзі створили, і зовсім посмутнішав. Причини для смутку начебто й не було. Цілий день під величезним листом лопуха ніжився, риба сама ловилася, та ще й скільки. А на душі все-таки недобре було. Крадькома, щоб не потрапити нікому на очі, прошмигнув він до своєї домівки і, стрибнувши за поріг, захлопнув за собою двері.
Тільки так невдало, що, як не намагався їх потім відчинити, нічого не виходило, бо з зовнішнього боку двері заклиніло граблями, які впали. Перелякався вовчик не на жарт, став у двері кулаками бити, на допомогу кликати. Мимо якраз проходили ведмедик Их з їжачком. Став їх вовчик просити двері відчинити, а Их йому й каже: «Ми б тобі допомогли, тільки ось на річку зібралися, нам нема коли». Еге ж, підтакнув їжачок, надвечір рибка сама просто в відро стрибає. Зрозумів тоді вовчик, що дуже образив друзів, став перед ними вибачатися. Ті хотіли було його покарати, але пожаліли. Прибрали граблі і відчинили йому двері. На радощах вовчик не знав, як друзям віддячити. Потім придумав, зібрав усіх до себе в гості і пригостив смачною присмачною юшкою. А наступного дня, поки всі ще спали, він пішов на майданчик і пофарбував усі спортивні знаряддя. Вийшло дуже красиво, тож всі ахнули, коли побачили. З того часу вовчик ніколи не ображав друзів і допомагав їм у всіх маленьких і великих справах.
Ой-ой-ой, ніколи більше нікого не ображатиму, а то й справді можна всіх друзів розгубити. Пробачте мені, малята.
Бачиш, який ти молодець. Все правильно зрозумів. А ви, дівчатка та хлопчики, згодні з неслухою? От і чудово! До побачення!
Бувайте, дітлахи!